Через події останніх років в нашій країні багато родин переїхали з дітьми за кордон. І як підтримати дітей в імміграції, як допомогти їм краще адаптуватися? Сьогодні будемо розбирати. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова, і ви, Голоси Мирних. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити корисну інформацію. Виховання дітей в умовах міграції потребує особливої уваги, оскільки вони стикаються з численними викликами, такими як адаптація до нового середовища, мовний бар'єр, культурні відмінності та можливий стрес через зміну звичайного життя. Ось поради, які допоможуть підтримати дитину в цей непростий період. Підтримати емоційний зв'язок. Розмовляти з дитиною, запитуйте про її почуття, страхи та очікування. Покажіть, що ви завжди поруч для підтримки. Зберігайте ритуали. Навіть у новому місті продовжуйте звичайні сімейні традиції, спільні обіди, читання перед сном, щоб створити відчуття стабільності. Допоможіть адаптуватися до нового середовища. Підготовка до переїзду. Перед імміграцією поясніть дитині, чому це важливо і що зміниться. Розкажіть про нову країну, мову, культуру. Важливе залучення до нової громади. Допоможіть дитині знайти друзів серед однолітків, наприклад, у школі чи на гуртках, підтримати зв'язок з рідною культурою, зберігати національну ідентичність, продовжити святкувати українські свята, готувати традиційні страви, слухати українську музику. Рідна мова. Попри те, що дитина вивчає нову мову, підтримати розвиток рідної. Це зміцнює зв'язок зі сім'єю та культурою. Допоможіть впоратися зі стресом. Слухайте дитину. Вона може відчувати розгубленість, смуток або страх. Не ігноруйте ці почуття, не перевантажуйте інформацію, дайте час звикнути до змін поступово, не вимагайте відразу освоїти все нове. Інтеграція в нову школу. Співпрацюйте з вчителями, поясніть їм особливості дитини, її труднощі, пов'язані з міграцією, залучення до шкільного життя. Заохочте участь у шкільних заходах, спортивних командах чи гуртках. Це допомагає швидше знайти друзів, зміцнити сімейні стосунки, спільне обговорення рішень, наприклад, які гуртки обрати, як облаштувати нову кімнату. Це допоможе дитині відчувати, що її думка важлива. Час для сім'ї. Навіть якщо ви зайняті адаптацією, знайдіть час для розмов, прогулянок чи ігор. А який ваш досвід у вихованні дитини після виїзду за кордон? Діліться в коментарях під цим відео. Заохочте вивчення нової мови. Ігровий підхід. Використовуйте ігри, додаткові мультфільми, які допоможуть вивчити нову мову без стресу. Особистий приклад. Якщо батьки також вивчають мову, дитина почуватиметься впевненіше.
Зверніть увагу на зміни в поведінці, сигнали стресу, замкнутість, агресія, проблеми зі сном або харчуванням можуть свідчити про труднощі адаптації. У таких випадках зверніться до психолога. Підтримуйте впевненість, хваліть навіть за невеликі успіхи, щоб дитина відчувала свою цінність. Заохочуйте збереження дружніх зв'язків. Онлайн-зв'язок допоможе дитині підтримувати контакт з її друзями, які залишилися вдома. Це дає відчуття стабільності. Залучайте дитину до процесу адаптації, вивчення місцевих традицій. Разом із дитиною досліджуйте культуру нової країни. Наприклад, готуйте національні страви або відвідуйте місцеві свята. Спільне вирішення проблем. Наприклад, шукайте разом магазини чи плануйте нові маршрути. Навчайте терпімості до культурних відмінностей. Поясніть, що різні традиції та звичаї – це нормально. Навчіть дитину бути відкритою до нових ідей. Власний приклад. Ваше ставлення до змін спільно впливає на дитину. Якщо ви демонструєте оптимізм, гнучкість і відкритість, дитина теж почуватиметься впевненіше. Дотримуючись цих порад, ви допоможете дитині не лише подолати труднощі адаптації, а й збігати з досвідом інших знань, можливостями та впевненістю у своїх силах. Приєднуйтесь до телеграм-каналу «Твоя суперсила». Тут багато цікавого про пошук мотивації, шляхи самореалізації та саморозвиток, про психологічну підтримку, а також актуальні новини зі сфери освіти України та за її межами. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест та дізнатися, чи потрібна вам психологічна допомога. Посилання на тести і телеграм-канал шукайте в описі під цим відео. Розповідайте свою історію для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги! Все буде добре!